Доброго ранку! З вами ранок на Дніпрі. Сьогодні я хотіла, щоб ми пороздумували на ось таку тему. В Біблії написано, що як ти хочеш, щоб відносилися до тебе, так і ти відносься до людей. Тобто проявляй для них щирість, відкритість, якщо ти хочеш щирості, відкритості. Хочеш добра, сій добро. Але знаєте, що я бачу і бачу кожного дня? Що якщо ти відкритий, це не означає, що будуть відкритими інші. Якщо ти поступаєш добре до людини, це не означає, що ця людина буде ставитися до тебе добре. І це стосується не тільки людей в церкві, не тільки десь там на роботі чи ще щось. Це також стосується і в близьких стосунках серед друзів і серед рідні. На жаль, сказати, що правило не працює, я не можу сказати, бо його Господь нам дав, це правило. Да? Він його нам заповів і сказав, якщо ви будете так робити, вам буде добре. Але знаєте, з чим я стикнулася? Да? Це те, що це добре, воно настає не тут. Воно настає чи настане там, якщо я дійду до кінця. Я б хотіла, щоб ми сьогодні молилися з вами за свій стан. Людей багато, люди зраджують, люди предають і люди обирають не вас, чи не мене, да? Як в моєму випадку. Але кожен з нас має обрати Бога. І коли ми обираємо людину, обираємо, умовно скажу, її поклоніння, да, десь думаємо про неї частіше, ніж того потрібно, того очікує Господь, Господь забирає цих людей і завжди забирає боляче. І на днях це сталося ще з однією людиною в моєму житті, і цих людей дуже багато. Я, знаєте, не соромлюся казати про те, що я клеюся до людей, це правда, так і є, я відкрита, я щира, але це не означає, що Господь не буде реагувати на все це, що Господь не буде мене виховувати і Господь не буде мене проводити. Він дає ці випробування, Він дає ці моменти, я вірю, що Він мене і проведе. Я знаю, що я не одна, я знаю, що я з ним. І це найголовніше. Тому давайте помолимося. Господь, я дякую тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ти ніколи не залишав мене. Я дякую, Господь, за те, що ти відкриваєш досить вчасно мої стосунки з іншими людьми і не дивлячись на те, як боляче і складно ти виводиш їх з мого життя, Господь, я дякую тобі за те, що ти не даєш можливості їм зайняти твоє місце в моєму серці. Я дякую, Господь, за те, що ти завжди поруч, ти завжди бачиш ось ці моменти, і ти просто робиш все, аби ти був. Ти був в серці мого трону і в серці моїх мозгів, щоб ти був завжди в моїх вчинках, в моїх словах, в моїх думках. Я дякую тобі за це. Я дякую, що ти показуєш мене для мене ж самої, да? То, як я відношуся до людей. Це не означає, що я должна стати жорстокою, закритою. Ні. Це означає, що мені більше і більше треба уподоблюватися тобі і бути подібною до тебе, обираючи тільки тебе, Господь. Я дякую тобі за це, мій Бог. Амінь.